Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні суперсети. Хочу розповісти вам, от показати практичні заняття. Суперсети, які дев'яносто відсотків людей ніколи в своєму житті не виконували. Щось обов'язково кожен з вас отримає нове з сьогоднішнього ролика. Навіщо загалом це виконувати? Ну, дивіться, по-перше, це економія часу. Суперсети будуть підібрані так, з такою вагою, щоб ви її не змінювали. От ви зробили там на біцепс, вам не потрібно йти за новим снарядом, там, міняти, змінювати вагу, ви виконуєте з тим, що у вас є в руках. Ну, от побачите. І я вже про це неоднократно розповідав. М'язи-антагоністи, так? Коли ви, наприклад, тренуєте біцепс, то наш трицепс теж омивається кров'ю, він, скажімо так, розминається, і ми тренуємо, урівноважуємо роботу нашого суглоба. От є ліктьовий суглоб, ми працюємо і з тієї, і з тієї сторони. Одночасно отримуємо навантаження. Тому, друзі, вмощуйтеся комфортніше, і ми розпочинаємо. І так, друзі, перший наш суперсет — грудні спина. Ми беремо гантелі. Лавка можна пряма, можна кут нахилу доверху, там тридцять п'ять сорок п'ять градусів. І от ми виконуємо жим гантелями. Перша наша вправа. Жим можна виконувати незвичайно, можна просто. От ми виконуємо отакі рухи. От. Можна робити однією рукою почергово. Тобто, от ми опускаємо, вижали. Або отак опускаємо дві руки, жим лівою там на три, вибачте, правою, і жим лівою на три. Для чого це все робиться? Для того, щоб ви краще відчули роботу саме грудного м'яза. Потім, для чого ж цей і суперсет? Ми підбираємо таку вагу, з якою ми можемо спокійно встати, не випускаючи гантель з рук. От, займаємо таку позу. Е, можна гантелі тримати в руках і виконувати, а можна з землі. Ну, загалом вправа зветься тяга горили. Тобто ми от положили дві гантелі перед собою. Це все відразу відбувається. От ми пожали, без відпочинку встаємо і виконуємо. От. Уперлися рукою, займаємо таку позу і от, от, тяга.
На одну руку, на другу. Наступний суперсет, здавалось би, на перший погляд досить простий, але побачите, в чому фішка. Першу вправу ми виконуємо от кривий гриф, згинання рук зі штангою стоячи. От. Виконуємо такий рух. Чик. Попрацювали. Відразу з такою ж вагою розвертаємося до зворотньо. Беремо, будь ласка, наведи. Беремо хват зворотній обов'язково і займаємо таку позицію і виконуємо от такий рух. От. Так, друзі, наступний, наступні два спарені рухи наші теж на руки. От дивіться. Виконуємо французький жим з гантелями. От ми беремо дві гантелі, ставимо лавку, кут нахилу там тридцять п'ять градусів, десь отак. Можна звести гантелі взагалі от до кучі і, мабуть, щоб не заважало ще. Підсунути. От. Ми зводимо гантелі до кучі, руки заводимо дозаду і виконуємо от, от такий рух. Зробили, встали, розвернулись в зворотньому напрямку обличчям і паучі згинання виконуємо. Тобто ми займаємо от таке положення, навіть ще вперед підсовуємося, навіть ще вперед. І руки наші провисають, виконуємо от такі згинання. Так, друзі, наступний варіант, він десь буде схожий з першим, але десь модифікований. Дивіться, під кутом ми виконуємо жим лежачи з гантелями, тобто ми отак Займаємо от таку позицію. Жим можна виконувати як от в такому стилі. Варіантів дуже багато. Можна виконувати от в такому стилі. Зробили жим. Встаємо знову, займаємо протилежну позицію, лягаємо от обличчям донизу. От, зайняли таку позицію. Підберіть, щоб вам було досить зручно. Ще трохи назад. От така позиція. І виконуємо тягу з гантелями на наші широчайші, нашу спину. От. Виконуємо. Ну, у мене, бачите, стає на землю. Зробіть так, щоб руки ваші провисали. От. Я вже не буду підлаштовувати кут, можна кут збільшити. І от, виконуємо тягу. Ми робимо от, е, плечова кістка наша, приведення плеча, та функція, яку виконує наша широчайша. От, максимально ви так зможете їх навантажувати. Плюс, якщо у вас проблеми з опорно-руховим апаратом, проблеми з хребтом, то ви, зайнявши таку позицію, забезпечуєте, знаєте, от, ну, ви страхуєте свою спину і спокійно можете зосередитися на праці ваших м'язів. Так, наступна наша спайка. Не забуваємо про ноги, так от. Виконуємо задні випади з гантелями. Ну от, приблизно ми там займаємо от таку позицію. І, скажімо так, от таку позицію зайняли. І задні випади. От. Можна ногу ближче поставити, навіть отак. Не дивуйтеся, що я не відставляю. Ну, ви можете ставити і далі. Можете далі ставити ногу. Отак. Різниця в тому, що чим далі ви ногу відставляєте, тим більше навантаження йде сюди, йде м'язова розтяжка. Чим ближче оця позиція, тим більше ви навантажуєте ваші квадри, квадріцепси. Навантаження буде йде, йти сюди. Ви самі це, самі це все відчуєте. Виконали на нашу передню частину і виконуємо на задню поверхню. Наші сідничні, біцепс ноги, тобто Щось схоже на румунська тяга на прямих ногах. Ноги, звісно, ми підгинаємо, займаємо от таку позицію і виконуємо такий рух. Так, друзі, далі не забуваємо про плечі. От такий рух зветься як ялинка. Тобто ми одночасно тренуємо і включаємо в роботу нашу передню і середні дельти. Саме виконання займаємо от таку позицію. Одна рука знаходиться поперед себе, інша збоку, і одночасно ми виконуємо, ну, лікті можете трохи підгинати. І виконуємо от такі рухи одночасно. Чик. Чик. Потім змінили. Ліва рука збоку, права попереду і виконуємо отакі рухи. Попрацювали на наші дельти і добиваємо, коли ну, ви вже втомили самі дельти, вага вже буде досить важка. І далі ми виконуємо, це був перший рух, другий рух ми виконуємо жим. Ті ж самі гантелі ми займаємо в такій позиції і виконуємо жим. От. Ваші плечі вже втомлені, вони печуть, а ви фігачите. От. Ну і на завершення, все ж таки я рекомендую, багато людей про це забувають, але я наполегливо рекомендую тренувати кор. Тренувати кор. Хай навіть ви і в профіциті, хай ви багато їсте, якесь сальце у вас буде, але все рівно його потрібно тренувати, щоб дисбалансу не було. Якщо ви тренуєте ваш прес, то обов'язково і тренування на вашу спину. Для цього досить однієї лавки. От ми займаємо таку позицію на лавці. От. І виконуємо от такі тренування. От. Намагаємося відірвати ноги доверху. Активно прес включається. Потренували, розвернулись в зворотню сторону. Так звана зворотня гіперекстензія. От. Зайняли ну, таку позицію. Можна ноги підігнути і І виконали отакий рух. Саме отакий рух буде корисний для людей, в яких проблеми зі спиною, як у мене грижі там. Ви навантажуєте задню, задній ланцюг, тобто наші сідничні м'язи активно включаються, а за осанку відповідають сідничні м'язи. Якщо ваша спина втомлюється, то так звана жопа тримає наш корпус. Вона не дає нам падати вперед, назад. От ви можете стати і відчути, як ці м'язи включаються, коли ви стоїте. Вони допомагають нашим, нашій м'язам нашої спини тримати осанку. Тому обов'язково важливо тренувати і тут, і тут, щоб не було дисбалансу. Ну от так якось сьогодні коротенько, я думаю, кожен з вас зможе для себе щось цікаве витягти, візьме якісь вправи на озброєння, додасть в свої програми і буде виконувати. На сьогодні все. Не забудьте поставити лайки, підписатися на цей канал. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.